Тож, які дороги ремонтуються коштом громад та які є варіанти пошуку фінансування, про це говоримо із директором громадської організації «Інститут розвитку територій» Юрієм Ганущаком. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Ви є автором та співавтором низки законопроєктів щодо реформування місцевого самоврядування, бюджету та державних закупівель. Тож, на вашу думку, як громади мають утримувати дороги і які дороги вони мають утримувати?
Ну, на превеликий жаль, реформа не завершена, вона за великим рахунком зупинилася, і вона передбачає дуже чітке розмежування повноважень, об'єктів, систему контролю і, от що дуже важливо, правильної організації фінансів. Тобто, коли йдеться, наприклад, про ті самі дороги, то питання стоїть дійсно визначити, які є дороги, які мають бути у власності територіальних громад, і дуже чітко розмежувати і підвести під це фінанси. Чому? Тому що місцеве самоврядування тоді ефективне, коли є можливість порівнювати. Але для того, щоб порівнювати, спроможність виконувати однакові повноваження, однакові задачі має бути для всіх громад. Адмінтерустрій більш-менш врегулював питання створення громад, з них, ну так, планово неспроможних порядка сотні, всі інші, ну, планово спроможні, але система фінансів поки що зроблена дуже погано, і тому диспропорції між громадами досягають 3 рази навіть після бюджетного вирівнювання. І ось оцю проблему треба вирішити. Тобто потрібно прийняти закон, зміни до податкового кодексу, відповідно до яких податок на доходи фізичних осіб зараховується за місцем реєстрації фізичної особи, а не підприємства, як зараз. Тобто ми маємо зараз абсолютно ненормальну ситуацію, коли, наприклад, громада Гірська, це там, де розташований Бориспіль, до війни мало в 15 разів більше доходів на душу населення, зараз в 7 разів більше. Ну, а як вона прилучилася до будівництва того самого аеропорту. Тобто це треба виправити. От, тому що коли цей податок буде стягуватися за місцем реєстрації фізичної особи, фактично проживання, фактично отримання послуг, то в такому разі фінансова спроможність громад буде вирівняна більш-менш. І тоді можна буде говорити про всі програми, в тому числі фінансування доріг. Тому що якщо взяти середньостатистичну громаду і подивитися на конфігурацію, то в принципі оті дороги, які можна віднести до місцевих, вони пропорційно площі розташовані. І відповідно можна говорити про можливість фінансування доріг шляхом закріплення відповідних доходів. До речі, це ще питання, яким чином, які доходи приєднати. Зараз приєднують до цієї програми частинку акцизу з паливо-мастильних матеріалів, і, на мій погляд, це абсолютно погана система, тому що податки, які мають іти або як місцеві, або закріплені за місцевими бюджетами, мають мати прив'язку до цієї місцевості. І тому найкращий податок, який би був саме для фінансування робіт по утриманню доріг, це відновлення транспортного податку. Як не дивно, відновлення постійно діючого транспортного податку, який існує в усіх країнах Європейського Союзу.
Якщо громада є неспроможною фінансово отримувати дорогу або частину доріг, чи є можливість залучати додаткові кошти, скажімо, кредитні кошти або ж Світового банку, або Європейського, або грантові?
Кредитні кошти – ні. Кредитні кошти – ні. Тому що будь-який кредит потрібно віддавати. Тобто кредитні речі потрібно вкладати те, що дає додану вартість. І на цьому все. І тому ці речі, ну, взагалі не можна розглядати як джерело. Ну, кошти там Світового банку, все інше і так далі. Ну, пустять нас в ЄС, слава Богу. Буде так, як там Польщі, піднімуть відповідну інфраструктуру, і це дуже добре. Це інвестиції фактично в європейську країну, Україну. А от схема, яка діюча схема, це потрібно визначити роль держави і регіонального рівня в так званій регіональній політиці. Вона розрізняється на дві частини. Державна політика в регіоні, тобто те, за що відповідає держава, це фактично будівництво і ремонт доріг загальнонаціональних, І регіональна політика. Оце вже дійсно співфінансування з обласного бюджету. Тобто частину вкладає орган місцевого самоврядування базового рівня, громада, а частину вкладає саме обласний бюджет. Є політика обласного рівня в тому, щоб розвивалася мережа найбільш важлива для розвитку регіону.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи може громада сама вирішувати, куди спрямувати гроші, скажімо, на Збройні Сили України чи на дороги?
Давайте не ставити провокаційні питання. Якщо дивитися по бюджетному кодексу, то ні, на оборону ні копійки не можна тратити. Чому? Тому що витрачання грошей на оборону – це підтвердження нездатності держави вирішувати головні свої завдання. Друге, це провокаційна дуже річ. Чому провокаційна річ? Тому що любі витрати на оборону вимагають складних процедур, тендерних і тому подібне. І в цьому відношенні ми підставляємо місцеве керівництво. Саме через те витрати на територіальну оборону, на сили територіальної оборони, так, можна. І цим шляхом ідуть місцеві органи влади. А от отой законопроект, який намагається, щоб дозволити фінансування, це удар під дих місцевому самоврядуванню. Тобто, як тільки дозволяють витрачати гроші на силові структури, все після цього це перестає бути правом, це стає обов'язком. Тобто, як тільки дозволяють витрачати гроші, наприклад, на підтримання поліції, це означає одне: перша позиція – це обов'язок, друга позиція – це феодальний лад, тобто державна структура, яка називається поліцією, стає підпорядкованою місцевій владі. Це кінець держави. Реально це кінець держави. Тому що кожний рівень, кожний орган має займатися тим, чим не займається інший орган. Тобто розмежування повноважень між державою і самоврядуванням, а також розподіл повноважень по своїй природі всередині місцевого самоврядування на делеговані і власні. Це зараз необхідно робити якнайшвидше, тому що будуть отакі проблеми. В цьому відношенні утримання місцевих доріг – це дійсно місцева політика. Але знову ж таки треба дивитися на дві позиції. Є одна позиція утримання доріг, А й друга позиція – капітальний ремонт і будівництво доріг. Так от оце є по відношенню до місцевих доріг саме регіональна політика. Оце має фінансуватися з обласного бюджету. Во. І от оце має бути зафіксовано у законі. Тобто капітальний ремонт і будівництво доріг місцевого значення має бути з обласного бюджету, державного значення з державного бюджету. А от утримання доріг, так, це бюджет громади. Тому що будівництво доріг і капітальний ремонт з бюджету громади точно не потягне. Це я вам гарантую. Ну, але навіть оце же ж будівництво і так далі має йти теж зі співфінансування, щоб громада і регіональний рівень були, ну, не то щоб зацікавлені, а щоб були відповідальні за загалом стан інфраструктури на території. Принаймні так працюють програми за кордоном. І те саме треба робити у нас, тому що зараз у нас оце ж дуже часто це є корупційним моментом. Тобто непрозорі конкурси, як вибираються ті чи інші дороги.
Дякую вам, пане Юрію, за вашу думку. Нагадую глядачам, що говорили із директором громадської організації «Інститут розвитку територій» Юрієм Ганущаком.